Привіт! Заходь. Зараз ми знаходимося в жилому комплексі Поділград, і я проведу вам румтур вишуканої дворівневої квартири 210 квадратних метрів. Ходімо. Тут знаходиться у нас зеркало. З цієї сторони у нас пральня з просувальною системою Laura Стар. За цими дверима дивовижна ванна кімната. Ходімо далі. Кухня-гостина має своє зонування. З цієї сторони у нас вбудована морозильна камера, ліпхар. Винна та духова шафи, монтований холодильник. Основна зона. Це у нас варильна поверхня з витяжкою. І подивіться на цю акцентну стіну, онікс з підсвіткою. Острів у нас з мармуру, Мийка та посудомийна машина. Ходімо далі. Дивіться на цей дивовижний вид. І ми плавно переходимо до обідньої зони. Акцентом якої є люстра з муранського скла. Ходімо далі. Тут у нас гостьова зона. Акцентна ТІВІ-зона з оніксу з підсвіткою та дивовижним каміном. За цими дверима у нас кабінет. Тут у нас сховані всі комунікації. Ходімо зі мною нагору. Сходи у нас з мармуру та підсвіткою. Дивіться, яка акцентна декоративна стіна. Та зверніть увагу на люстру з муранського скла. Ми знаходимося в приватній зоні. Тут у нас дитяча кімната. Система кондиціонування БРІЗ Та переходимо з вами до мастер-спальні. Ви подивіться на цю вишукану стелю, люстру з муранського скла. Тут у нас гардеробна кімната. І потрапляємо з вами до ванної кімнати. Потрапляємо до додаткової кімнати в стилі Бентлі. Та потрапляємо до ванної кімнати. Та ще одна гардеробна кімната. Якщо вам сподобалася ця квартира, звертайтеся до агентства нерухомості Level Group. До зустрічі!